Президент України Володимир Зеленський звинуватив військову службу національної безпеки Угорщини у зборі секретної військової інформації України. За словами Володимира Зеленського, угорська розвідка цікавилася розташуванням українських систем П П О, зокрема зенітно-ракетними комплексами С триста, а також українськими військовими підрозділами в прикордонному регіоні, тобто на Закарпатті. Власне, крім того, фіксувалося вивчення громадських настроїв місцевих жителів щодо можливої присутності в регіоні угорських миротворців. Як розповів президент України, шпигунська активність Угорщини розгорнулася ще з дві тисячі двадцять першого року. А от у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках почали надходити сигнали про спроби зібрати саме військову інформацію. Останній зафіксований такий випадок передавання розвідданих стався у березні поточного року. Ну і а, прем'єр-міністр Угорщини Орбан, звісно, що різко відреагував на таку заяву Володимира Зеленського а, і зазначив, що а, Володимир Зеленський, зокрема, звинувачує Будапешт у втручанні в внутрішні справи України, тому що а, угорці не хочуть гинути за Україну.